Ми далі будемо в нашому ефірі говорити про те, що російська влада постановила закрити двадцять пунктів пропуску на кордоні з Україною з першого серпня цього року. Про це пишуть російські ЗМІ, зокрема російський пропагандистський ТАСС. На цю тему ми говоримо із нашим гостем Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, доєднується до ефіру. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, заява від зараз російської сторони про двадцять закритих пунктів пропуску, нібито з першого серпня. Що це означає? Вони з їхнього боку що досі працювали чи як? Можете роз'яснити нам?
Не варто тут нічого дивуватися. Треба, ну, по-перше, розуміти, що з українського боку пункти пропуску всі були зачинені ще на початку повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти нашої країни, і пропускні операції по всій, по, по всій ділянці кордону з Росією вони е, не здійснювалися. Чому Росія е, саме зараз вирішила там, з першого серпня е, припинити пропускні операції чи закрити пункти пропуску, мені складно давати цю, цю оцінку, але якщо більш так детально проаналізувати повідомлення російських ЗМІ, російських медіа, які посилаються на, на рішення уряду Росії, то мають бути зачинені двадцять пунктів пропуску, тринадцять з яких це автомобільні, сім залізничні. І при цьому так дивно, що цим рішенням закриваються пункти пропуску, які фактично знаходяться на тому відтинку кордону України, який, ну, власне, Росія окупувала ще в дві тисячі чотирнадцятому році в межах Луганської та Донецької областей, це, зокрема, навпроти наших пунктів пропуску Ізварино та Мар'їнка. Інші пункти пропуску – це, знову ж таки, навпроти Луганської, Сумської, Харківської областей. Тому, ну, власне, давати оцінку цьому чи дивуватися якимось діям Росії, ну, скоріше за все, не варто.
Пане Андрій, але все ж, як могли росіяни використовувати, ну, з огляду на практику так прикордонників, конкретні пункти пропуску? Можливо, це відтепер може якось ускладнити виїзд там громадян України, які перебували дотепер на окупованих територіях і хочуть повернутися назад, наприклад, і вони раніше використовували конкретні пункти пропуску. Як зараз з тим може бути справа?
Ну, знову ж таки, серед тих тринадцяти автомобільних пунктів пропуску, низка з них – це місцеві пункти пропуску, які діяли ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Фактично, навіть в З чотирнадцятого по двадцять другий рік вони, ці напрямки не функціонували. Але щодо повернення громадян України, треба розуміти, що Україна готова забезпечити прийом або, власне, пропуск громадян України на кордоні з Росією на будь-який ділянок. Але, звісно, що це також залежить від дії Росії, де та сторона готова, чи зможе, чи буде пропускати громадян України, в бік, які слідують в бік нашої держави. Це, до прикладу, як це було по напрямку пункту пропуску Покровка, що ще до, до середини минулого року фактично, ну, так функціонував, і ми, ми спостерігали, що громадяни України на цьому напрямку прибувають з території Росії, слідуючи назад, назад додому. Це було в межах Сумщини. Свого часу навіть цей напрямок, і це єдиний, єдиний напрямок, який, через який громадяни України, ми фіксували, мали можливість слідувати з Росії на територію України, де російська сторона пропускала наших співвітчизників, які обирали такий напрямок для того, щоб повернутися додому. Але, знову ж таки, навіть якщо говорити про цей напрямок, свого часу він функціонував і російська сторона пропускала громадян, які рухалися транспортними засобами. Потім вони тимчасово, ми фіксували, припинили пропуск громадян на, на цьому відтинку, а в подальшому, знову ж таки, поновили таку можливість для громадян України, але виключно в пішому порядку. Зараз по, по, по лінії кордону з Росією ми не, не відмічаємо, що громадяни України прибувають з Росії, слідуючи назад. Тобто російська сторона не надає такої можливості ні, ні на якому, ні, ні на якому з напрямків. В той же час зараз більше повертаються громадяни України, використовуючи, зокрема, і територію Білорусі. Це один з напрямків пункт пропуску Доманове, що, що на Волині.
Пане Андрій, дуже дякуємо, що пояснили так доступною мовою, як це буде далі працювати, як вони могли використовувати росіяни ці пункти пропуску. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був нашим гостем прямому етеру.